У Косівській громаді з першого вересня щонайменше десять із дев'ятнадцяти ліцеїв та гімназій переведуть на дистанційну форму навчання, а сім із восьми дитячих садків закриють, каже голова громади Юрій Плосконос. З його слів, для цих закладів не облаштовані сховища чи протирадіаційні укриття, натомість є найпростіші, які діють за принципом двох стін. Такі укриття вважалися прийнятними до тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді Кабмін видав постанову про створення захищених просторів.
Вона, знову ж таки, дозволяє ці укриття на першому поверсі, але при умові, що вони мають бути обнесені ще одним рядом захисних споруд. І там є, зразу нам рекомендують технічні рішення, це створення таких стін навколо тої зовнішньої стіни, ще одного ряду стіни, це може бути, значить, габіонні укриття, тобто сітка заповнена там ґрунтом, каменем і так далі, або бетонні блоки. Якщо ми говоримо про школи, які дерев'яні, ті школи взагалі не підпадають згідно цих змін. Тобто ми там обкладай чим хочеш, її треба закривати на дистанційне.
Зі слів Юрія Плосконоса, за трохи більше як два тижні до початку навчального року облаштувати захищені простори не вистачить ні часу, ні грошей.
Якщо говорити, що нам треба чотирнадцять шкіл, ну хай буде там не всі, ну майже всі, зробити отакі навколо споруди, то це десятки мільйонів гривень. Навіть якщо б у нас зараз було там на рахунках десятки мільйонів гривень, ми їх використали, то це так, це має бути процедура. Оскільки закупка велика, має бути проведено тендер, має бути, ну, я не знаю, можливо, можливо там якісь треба, і якщо там більше півтора мільйона, то це має бути проект і експертиза. Тобто, тобто якщо це тільки паперову частину підготовчу е, зробити, то це потрібно кілька місяців.
Загалом, розповідає Юрій Плосконос, у Косівській громаді навчаються приблизно три тисячі дев'ятсот двадцять школярів, а дитсадки відвідують майже шістсот дітей. Через закриття закладів освіти їхні працівники підуть на простій, а батькам доведеться водити дітей в черговий дитячий садок. Гімназія у селі Соколівка, де навчаються сто тридцять шість дітей, має три найпростіші укриття, розповідає директор закладу Василь Андріюк. Втім, каже директор, другий поверх одного з корпусів гімназії зроблений з дерева, а інший корпус дерев'яний повністю. Тому навіть за умов облаштування габіонів гімназію переведуть на дистанційну форму навчання.
Якщо говорити про нашу школу, так, то ми взагалі, ну, типу, у нас з тими укриттями, які ми мали дотепер, шансів, що вони будуть, ну, затверджені районною військовою адміністрацією як такі, які придатні для укриття дітей, фактично, ну, вони дуже мізерні, а може і нульові. Та, я розумію, що ну, питання безпеки зараз це ключове, Але, ну, враховуючи, скажімо, наше розташування, я думаю, що уряд міг би трошки підійти так більш диференційовано, та, до цього і десь враховуючи ці аспекти.
У Старокосівському ліцеї навчаються триста сімдесят один учень, розповідає заступниця директора навчального закладу Світлана Вовчак. З її слів, під час повітряних тривог школярів виводили в коридори, де вони могли продовжувати уроки. Обладнати сховище або протирадіаційне укриття для ліцею неможливо, адже на глибині півтора метра під землею починаються ґрунтові води. Світлана Вовчак говорить, деякі школярі живуть у віддалених присілках і при відключеннях світла доступу до інтернету, щоб відвідувати уроки дистанційно, в них не буде.
Напевно, все ж таки в цю постанову бажано би внести якісь зміни. Хоча б ті території, де є неприфронтові, де в нас немає, слава Богу, таких прямих прильотів.
Проти переходу на дистанційне навчання висловлюється і мама другокласниці ліцею Дзвенислава Букатка.
Це таке болюче питання, як і для мене, напевно, так і для дитини, тому що е, дитина має навчатися очно. Для мене це моя думка як матері, тому що вона е, спілкується з дітьми, саме е, знайомство, спіл-, вміти будувати якісь речення, спілкуватися, гратися. Це для дітей, мені здається, що це не тільки для моєї дитини, а й для всіх дітей це така вагома причина навчатися очно.
Директор обласного департаменту освіти і науки Віктор Кимакович сказав у телефонній розмові кореспонденту Суспільного, що не коментуватиме ситуацію щодо укриттів у закладах освіти, адже це питання обговорювали на нараді в обласній військовій адміністрації сьомого серпня. Тоді він повідомив, що в кожному районі області є школи, які не зможуть відвідувати діти очно через відсутність сховищ.
В Івано-Франківському районі сто тридцять чотири заклади є, які не мають стаціонарних укриттів. Тобто це стосується двадцять п'ять відсотків дітей Івано-Франківського району не зможуть відвідувати. Калуський район це є сорок з половиною відсотків, Коломийський район тридцять один з половиною відсотків, Косівський район шістдесят відсотків, Надвірнянський район тридцять шість майже відсотків і Верховинський район це дев'яносто відсотків.
Голова Косівської громади Юрій Плосконос каже, що єдиним рішенням для розв'язання цієї проблеми є укладання договорів із закладами поблизу ліцеїв і садочків, де є належно облаштовані укриття. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.